Зараз такий час, що зайва копійка – це не зайва копійка. І мати додатковий дохід нині актуально як ніколи. Тому як можна заробити під час війни? Почнемо з найпростішого – крипта. І так, це крипта. І не треба думати, що це маячня. Головна фішка біткоін – це можливість побороти інфляцію. Саме для цього він і був створений. Тобто криптовалюта починалася як альтернатива класичній банківській системі і вирішила її головну проблему – інфляцію. З того часу змінилось дуже багато. От прям от стільки. І тепер крипта – це зовсім окрема екосистема, яка дає величезне... Давай до діла, розглянемо три основні види заробітку в крипті. Перший – без вкладень. Але ніхто вам гарантії не дає, що ви заробите хоча б копійку. Другий – треба вкласти небагато, але ви можете як заробити, так і все злити. Якби саме тому і вкладати треба небагато. Третій – треба мати трохи грошей для інвестицій, вагон терпіння, але це з дуже великою ймовірністю окупиться. Почнемо з першого виду. І так, я зараз знову повторюся за ті самі тапалки, з яких одні вилізти не можуть, а інші ржуть. Все почалось з Notcoin. Основна і, певно, єдина ціль цієї тапалки був піар Telegram, самого Дурова, Telegram-гаманця і їхньої криптовалюти Тон. А чому на цьому люди змогли підняти хто сотні, а хто тисячі доларів? Тому що знайшлись ті, хто вважає, що Notcoin взлетить вверх, і викупили монети в нас з вами, тобто в тих, хто їх продав. Якщо врахувати той факт, що останніми днями Notcoin сильно виріс, то вони не прогадали. Головне, треба зафіксувати. На цьому, в принципі, все. Дуров і його команда створили Notcoin. Заробили на комісіях, заробили на Тон, заробили на Telegram Premium, заробили на комісіях безпосередньо з Notcoin і може ще на чомусь. А ось та основна маса, яка це все продвинула, тобто ми з вами, заробили хто там скільки. Особисто я триста двадцять доларів чисто на Notcoin і ще вісімдесят на роздачах від біржі ByBit. До речі, посилання на біржу ByBit в описі. Вам там ще й повинні капнути бонуси. Я дуже сподіваюся, що ви суть вловили і тепер розумієте, що й до чого. Зараз я виділяю три подібні проекта. Перший – це той самий хом'як. Але я думаю, про нього ви і так знаєте, вже ледь не кожен тапає, тому зупинятись на цьому не буду. Якщо що, посилання на цю гру в описі під відео, заходьте, якщо вас там ще немає. Наступний проект – це MemeFi Coin. Про нього знає менше і по своїй суті він дуже подібний до Notcoin. Так само спочатку заробляємо на тап-бота і заходимо кожні три години. Гарантії, що ви заробите, жодної, але і вкладень ніяких немає. Тому рекомендую доєднатись, посилання в описі. І останній такий проєкт – TapSwap. І ось це от просто списали Notcoin ледь не під нуль. Тому просто підключаємось, спокійно собі набиваємо монетки і чекаємо на дроп. До речі, ця тапалка від екосистеми Solana, тому можуть добре насипати. Відповідно, не ігноруємо та переходимо по посиланню в описі. Порекомендую вам лайфхак. Якщо вам вже ліньки тапати по екранчику, то є така штука, як автоклікер. Просто завантажте його собі на телефон і буде вам щастя. А ми йдемо далі, бо там ще багато всього цікавого. Другий варіант заробітку. Вкладаємось мало, а забираємо або багато, або нуль, або заходимо в мінус. Власне, тому я тут і виділяю мінімум коштів. Покажу все на прикладі. Під кінець квітня на біржі ByBit залістилась монетка Ponke ю ес ді ти. Це мемкоін, тобто за ним нічого не стоїть. Іншими словами, це мильна бульбашка. Поки є хайп і монетка на слуху, доти буде ріст. Наприклад, той самий ефір, біткоін чи тон – це децентралізовані платіжні системи, які забезпечують процес обміну токенами.
Простіше кажучи, якщо ви хочете купити крипту на ринку, то ваш запит обробляє один з їхніх серверів. А MemeCoin – це просто монетки, основані на різних вірусних мемах, і хтось їх повинен просувати. Наприклад, перший MemeCoin – це Dogecoin. Він піарився Ілоном Маском і після кожного твіта робив по плюс двадцять-тридцять відсотків. Тобто це звичайнісінька фінансова піраміда, доки є хайп, доти вона і існує. Якщо ви зайшли ось тут внизу, і якщо ви вгадали, що це справді низ, а не верх, от реально, без приколів, коли ви не знаєте, куди піде ринок в майбутньому, то спрогнозувати це важко. Так от, якщо ви зайшли внизу, як власне і я, то ви заробите декілька іксів. Особисто я вже точно зробив зі своїх п'ятдесяти доларів сто десять, бо частину продав, а решту підпер стоп-лосом. А якщо ціна піде ще вище, то в ідеалі в мене буде під двісті дев'яносто доларів прибутку з п'ятдесяти баксів. Тобто разом триста сорок доларів. Аналогічним чином я увійшов і в проект WIF, і зараз в моменті я в плюсі на тридцять відсотків. Планував набрати дві позиції на двадцять п'ять доларів, тобто зайти на п'ятдесят. Але купилась тільки одна, тому інвестовано лише двадцять п'ять баксів. І тут важливо зрозуміти наступне, що буде далі, я поняття не маю. Якщо в цю піраміду зайде більше людей, я буду в плюсі. Якщо основна маса вирішить вийти з позиції, то монетка може заскамитись на мінус дев'яносто відсотків. І фактично в мене буде мінус всі гроші. Це вся суть мем-монет. Особисто я вже прийняв думку, що одного дня можу проснутися і втратити п'ятдесят баксів. Якщо це станеться, то я не буду плакати, бідкатись, ридати чи впадати в депресію. Це ризик, на який я свідомо пішов. Тому виділяєте кошти, які вам не жалко от прям в нуль втратити. Шукайте гарний проект на ранній стадії. І тут вже або повезе, або ні. До того ж, заробіток на MemeCoin – це відносно швидкі гроші. Зазвичай тут треба почекати в межах місяця. Але є виключення. І третій спосіб заробітку на крипті – це інвестиції в фундаментальні активи. До речі, тут варто уточнити, що при бажанні ви можете знайти сотні різних способів, як заробити на крипті. Деякі з них світло-сірі, деякі сірі, а деякі чорні. Ідеально білих нема, бо навіть банк – це класична фінансова піраміда. Якщо всі вкладники захочуть повернути свої гроші, то їм скрутять дулю. Єдина різниця, що в банку вона може бути з маком, а в крипті без маку. Але ближче до суті. Третій спосіб полягає в тому, щоб дочекатись, коли настане ведмежий ринок і накупити головні криптовалюти по привабливих цінах. Тобто це біткоін, ефір, атом, матік, даш і віднедавна і тон. Як на мене, зараз вже пізно заходити в біткоін чи ефір. Щодо тон, то ситуація під питанням. Я пропустив основний ривок монетки, що був взимку. Тим не менш, вірю, що тон спокійно досягне відмітки десять, двадцять, через пару років, можливо, і сорок доларів. Тому я більше раджу сюди входити, ніж не раджу. Єдине, що це краще робити на корекції і набирати позиції поступово. Як правильно це зробити, я розповів в ось цьому відео. Також я вважаю, що зараз прям ідеальний час, щоб набрати собі Атом, Матік чи Даш. А що буде далі? Поживемо, побачимо. Проте давайте поговоримо не тільки про крипту, а й про інші джерела заробітку. Я з ймовірністю сто відсотків можу стверджувати, що ви зараз сидите в Ютубі. І особисто я тут заробляю. У мене є два YouTube канала. Перший це ось цей, MONIVEST.
На момент випуску цього відео він ще молодий і монетизації тут немає. Але ті, хто цікавляться військовою технікою, знають мене як техніка. Це також мій канал, який я особисто веду вже більше року. Я маю відео, які набирали і по двісті, і по триста, і по чотириста, і по сімсот тисяч переглядів. Тому я можу підтвердити, що на цьому можна заробити, і заробити непогано. Але скільки саме? Насправді, навіть якби я вам надав точні цифри, толку від цього було б мало. Тому що тут дуже все індивідуально. Коли я тільки це все починав, то мені інші блогери в Ютубі розповідали одне, а насправді моя статистика зовсім інша. І я впевнений, що вони не брехали, просто це дуже сильно залежить від тематики і насамперед від вас. Коротше кажучи, все залежить від кількості переглядів і якості відео, а також від клікабельності прев'ю. Окрім цього, я на своєму каналі продаю рекламу. Наприклад, ось тільки-но я завершив співпрацю з онлайн-школою англійської EnglishDom. І за двісті тисяч рекламних переглядів я отримав дуже непоганий гонорар. Не буду казати скільки, але гляньте на ось це задоволене лице. Єдина проблема Ютуба – дисципліна. Якщо ви регулярно виставляєте відео, буде вам щастя. А якщо ви цим словам вірите недостатньо і вирішите здатись, то природній відбір ніхто не відміняв. І без жартів, зневіритись реально легко. З власного досвіду можу сказати, що перших двадцять днів відео навіть показувати нікому не будуть. Потім ще три місяці вас будуть випробовувати на міцність. І то у вас буде п'ять тисяч переглядів на день, а то двісті вісімдесят шість. Для мене це знакове число, оскільки одразу після цього сталося це. шістдесят тисяч! Уявіть, шістдесят тисяч переглядів за день. Я досі пам'ятаю, як мені було сумно дивитись на ті двісті вісімдесят шість переглядів, і в якому шоці я був наступного дня. Йдемо далі, і тепер у нас на черзі заробіток в Telegram, де юре ці канали не монетизуються, а де-факто монетизуються іще й як. Тут є два основні види заробітку. Перший – продаж реклами, другий – продаж каналу. Особисто в моєму Telegram-каналі Технік можна купити рекламну позицію. Продавати його в принципі не планую, оскільки він підв'язаний до мого YouTube. Щодо MONIVEST, тут ще рано про щось говорити, але скоро все буде. Але серед моїх знайомих є ті, хто зміг успішно продати десятитисячний Telegram-канал. І непогано на цьому заробив. В принципі, якщо аудиторія активна, то за такий канал можна спокійно просити десять тисяч гривень. Якщо бути трохи наглішим, то можна і навіть тридцять тисяч. Але як підняти такий канал? Дехто заманює аудиторію через Tik-Tok. Я ж роблю ставку на особистий бренд та на рекламу в своєму Ютубі. Я не планую продавати свої Telegram-канали, тому для мене важливо бути близьким до аудиторії. І особистий бренд саме це і забезпечує. Але якщо розкручувати канали лише під продаж, то можливо краще буде і накрутка. В цілому Telegram – це величезний бізнес. Тому я дуже рекомендую хоча б спробувати підняти один такий канал. Ну а тепер щодо Tik-Tok та Instagram. Тут вся фішка в особистому бренді, вам треба бути близьким до людей і цікавим. Завдяки цьому можна набрати аудиторію. І чим більше хайпу навколо вашої персони, тобто навколо особистого бренду, тим більше буде коштувати ваша реклама. І тим більше у вас буде можливостей для розвитку свого Telegram-каналу. Тому що в підсумку? Зараз найкращий час для того, щоб почати заробляти в інтернеті. Я раджу зайти в криптовалюту. До речі, в описі буде посилання на біржі, на яких я торгую, Binance та ByBit. Якщо ви перейдете по цих посиланнях, то отримаєте ще й приємні бонуси. Але тут варто брати відповідальність на себе і розуміти, якою сумою ви готові ризикнути. А соцмережі – це must have, і нині це не просто фоточки і відосики, а великий бізнес.
І давайте детальніше розберемось з заробітком в криптовалюті. Тут буде відео про заробіток на інвестиціях, а тут на ноткоін та інших тапалках. А це шикарне відео про те, як я зумів заробити на школі. Повірте, буде цікаво. А з вами був найбільший інвестор світу. Ще побачимось!